Вітаю, дорогенькі мої! У нас урок української мови, а отже, сідайте зручненько, запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Записали? Тож розпочинаємо. Далі тема уроку – обставина, способи її вираження та роль у мовленні. Увага, увага, увага! Мозковий штурм! На які питання відповідають прислівники? Дітки, що це за частина мови прислівник та на яке питаннячко вона відповідає? Негайно згадайте, хто не знає, нікому не признавайтеся, швиденько гортайте підручник, енциклопедію, довідники, словники та шукайте, що таке прислівник та на які питаннячка він відповідає. Знайшли, дізнались, молодці. Навіщо нам це? Дізнаєтесь згодом. Отож, дітки, обставина – це другорядний член речення, який називає спосіб дії або її місце, час, причину, мету і відповідає на питання куди, для чого, де, чому, як, відколи, коли, звідки, з якою метою, навіщо. Наприклад, осика сонно шелестить. Хто що осика підмет, що робить осика? Шелестить присудок, шелестить як? Сонно. Місячне світло влилося в кімнату. Хто що? Світло підмет. Що зробило світло? Влилося присудок. Влилося куди? В кімнату. Обставина. Обставину підкреслюємо так. Рисочка, крапочка, рисочка, крапочка, штрих пунктирною лінією. А зараз, дітки, прочитайте речення, в яких підкреслено другорядні члени речення обставин. Що означають ці обставини? Предмет, ознаку предмета чи ознаку певної дії? Перед вами, дітки, наша мрія, наш літак, найбільший літак у світі. На жаль, загарбники знищили його, і його зараз уже немає. Але ось такою була наша мрія, бо хочеться її ніжно називати жіночим іменем. Найбільший літак сконструйовано в Києві. Дітки, на що вказує ця обставина? На предмет, на ознаку предмета чи ознаку певної дії? Подумайте, дайте відповідь. Або наступне речення. Мрія може швидко набирати висоту.
Хто що мріє? Мрія, підмет. Що мрія може робити? Може набирати присудок, може набирати висоту як? Швидко. Отож, дайте відповідь, дітки. Що обставина означає? Предмет, ознаку предмета чи ознаку певної дії? Звісно, що ознаку певної дії, дітки. А якою частиною мови виражено та на яке питання відповідають обставини? Зробіть висновок про особливості обставини як другорядного члена речення. Отож, дивіться, в першому реченні в Києві обставина виражена прийменником з іменником, а в другому реченні швидко обставина виражена прислівником. Найчастіше обставину виражаємо прислівником або іменником з прийменником. Наприклад, стіл київський захопив підступно Святополк. Як захопив стіл київський? Підступно. Прислівник, обставина виражена прислівником. Або зерно нап'ється сонця в полі. Нап'ється де? В полі. Обставина в полі виражена іменником з прийменником. Згадали цього Святополка? Згадали, дітки? Пам'ятаєте на уроках української літератури? Олександр Олесь писав про нього. Згадали, дітки? Забули, перечитайте. Зверніть увагу, потрібно правильно ставити питання до обставини. Прийшли через день, працювали в саду, чекав із нетерпінням. Обставина відповідає на питання куди, чому, як, коли. Зверніть увагу, прийшли через день. Не прийшли через що, а прийшли коли. Через день. Працювали в саду. Працювали де? Не в чому працювали дітки, а де працювали в саду. Чекав із нетерпінням. Чекав як із нетерпінням, а не з чим із нетерпінням. Зверніть на це особливу увагу. Завданнячко. Доведіть, що виділені слова обставини. Якими частинами мови їх виражено? Я так люблю, як дощ приходить в місто, умити світ, дерева напоїть.
Підкреслена обставина вмістом. Якими частинами мови виражена? Іменником з прийменником. Через хмари вечорові ходить місяць навпрошки. Обставина навпрошки. Якою частиною мови виражена? Прислівником. Чутки про подвиги Сагайдачного невдовзі дійшли до Польщі. Обставина невдовзі виражена прислівником. На хаті спросоння клацнув дзьобом лелека. Спросоння. Обставина виражена прислівником. Доберіть, будь ласка, до виділених прислівників синоніми. Місто, як можна сказати іншими словами місто? Будь ласочка, а навпрошки, а невдовзі, а спросоння. Придумали, перевірте, додайте. Місто – град, можна сказати так. Навпрошки, навпростець, напрямець. Невдовзі, незабаром, найближчим часом. А спросоння – це спросонку, зі сну. Завданнячко. Випишіть з речення словосполучення присудок плюс обставина. Пам'ятаєте, ми таке завданнячко виконували присудок плюс додаток, а тепер присудок плюс обставина та ще й плюс питаннячко. Запишіть за зразком. Наприклад, повертаються куди? Додому, і обставину підкреслили. І так, велосипедисти їхали повільно. Їхали як? Повільно. Рибалки сиділи на березі. Сиділи де? На березі. Прокинулися туристи вдосвіта. Самостійно придумайте. Готують смачно наші кухарі самостійно та шахістки у вересні поїдуть до Англії. Виписуйте, будь ласочка, присудки, питаннячка і обставини. Перевіряйте. Так у вас вийшло. Якщо не так, прочитайте ще раз та усвідомте цей матеріал. Наступне завданнячко. Прочитайте прислів'я та поясніть їхнє значення. Зверніть увагу на написання виділених прислівників. Прочитайте, дітки, будь ласка, ці прислів'я вголос. А одне, яке вам найбільше сподобається, вивчіть, будь ласка, на пам'ять. Чого вранці не зробиш, того ввечері не здоженеш. Вода, що витекла, назад не повернеться. Хто влітку пісні співає, той узимку сльози проливає. На рідній землі тепло і вдень, і вночі. Восени багач, а навесні прохач. Гірко поробиш, солодко з'їси. Які гарні прислів'ячка, дітки. А чи всі ви зрозуміли? Якщо будуть питаннячко, я чекатиму.
Зверніть увагу на правопис. Вранці, ввечері пишемо разом з в. Назад одне слово, влітку, узимку одне слово, вдень, вночі, навесні одне слово. На жаль, під диктовку ви не зможете записати, але переписати та запам'ятати ви це зможете, отож так і зробіть. Підкресліть обставини як члени речення, а усно поставте питання до кожної обставини та визначте частину мови, якою її виражено, дітки. Так у вас. Молодці. А зараз працюємо, працюємо над цікавим завданнячком. І так, так як ви виконуєте завданнячко самостійно, то, будь ласочка, самі прочитайте стійкий вислів, а потім спробуйте замінити його синонімічним прислівником з довідки. Наприклад, наче грім серед ясного неба – це шукаємо відповідник на дворі? Ні. Несподівано, точно, наче грім серед ясного неба, тире, несподівано. Аж до самих хмар це на дворі? Ні. Несподівано було щиро? Ні, якось дивно. Надійно не підходить. Аж до самих хмар? А може це далеко? А може гучно? А може аби як? Або високо? О, слово високо знайшли. А хмари де? Високо. Отож у нас відповідник високо. І так далі, міркуючи вголос, підберіть відповіднички. Складіть і запишіть три речення з зібраним прислівником на вибір. А прислівник підкресліть як член речення. Дітки, ми попрацювали плідно, закінчується наш урок, оголошую домашнє завданнячко. А перед тим дякую всім за увагу і всіх, хто плідно працював, оголошую переможцями сьогоднішнього конкурсу на кращого знавця обставини. Отож, щоб бути ще розумнішими, опрацюйте теоретичний матеріал параграф 68, другорядні члени речення обставина за підручником Олександра Авраменка, електронний підручник, та виконайте вправку з будиночком на сторінці 158. Або за паперовим підручником параграф 53, вправа 425, підручник Олександра Заболотного. Дякую, дорогенькі мої, за увагу. Рада, що ви були зі мною. На все добре. До побачення. Бережіть себе.